Taras Zahorodniy, політолог, до нас долучається. Пане Тарасе, день добрий, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, ми тут обговорюємо Мюнхенську конференцію з безпеки, мирні переговори, загалом вирішення Трампом розв'язання війни Росії проти України. У Трампа є ще одне завдання на міжнародній арені. Це ізраїльське питання, і багатьох шокувала, звісно ж, його заява про те, що з сектора Газа треба, щоб всі палестинці виселилися і все, і нікого там не було, а узбережжя забудувати і отримувати надшалені прибутки. Що ви з цієї заяви думаєте, чи можна тут проводити паралелі, як він діяв по відношенню до Канади, до Мексики, вимагав умовно неймовірно, щоб потім зійтися десь посередині? Чи з Ізраїлем інша в нього стратегія?
Ну, абсолютно інша стратегія. Тут дивіться, увесь набір стосовно претензій до Мексики, Канади, Панами, Гренландії об'єднує все Китай. Це великий привіт Китаю з попередженням, щоб збирав манатки та йшов по західної півкулі. Це саме стосується до країн, щоб вони здійснювали зусилля, допомагали швидше Китаю збирати манатки, як говорять росіяни, та йти з західної півкулі. Стосовно Близького Сходу, а у нього завдання встановити там мир. І він цим займався ще в першу каденцію, коли Ізраїль був визнаний частиною країни Перської затоки, Бахрейном та іншими, які не визнавали Ізраїль. Навіть Саудівська Аравія вже була близька до того, щоб визнати Ізраїль в якості держави. Конструкція, яку будує Трамп на Близькому Сході, він хоче, щоб, ну, наприклад, якщо Саудівська Аравія хоче так підписання такого ж договору, як приблизно з Ізраїлем та з Єгиптом, так, то там їм будуть надаватися певні можливості для того, щоб забезпечувати їхню безпеку. Стосовно сектору Гази, це не перша в дійсності історія, пов'язана з тим, що розселяти людей. В дійсності ці ідеї до цього існували. Позиція зараз Трампа, вона така раціональна, ну, в його розумінні. Що якщо у людей немає роботи, вони там займаються війною, то треба дати людям роботу. І якщо люди не знають, і, ну, по суті, він визнає, що такого питання, як палестинців, ну, народу, не існує. Це фактично араби, так, яких палестинський народ взагалі вигадка КДБ в 60-х роках. Це як народ Донбасу. І воно виходить з того, що якщо там жити зараз немає можливості, то Арабські країни, так, ну там йдеться про Іорданію та Єгипет. В першу чергу вони, звичайно, поки не хочуть, але я думаю, що він знайде для них механізми для того, щоб вони це все ж таки зробили, принаймні принципово. Ну а далі він вже сказав, це ще раз говорить про те, що забудовники у всьому світі плюс-мінус однакові. У них, знаєте, серце кров'ю обливається, коли вони бачать незабудоване узбережжя з гарним морем. Але це глибше в дійсності питання. Тут фактично забезпечення безпеки Ізраїлю, щоб принаймні по сектору газу було вирішене питання, так? Далі я не виключаю, що будуть скасовуватись так звані автономії в Самарії і Іудії на західному березі ріки Йордан, щоб питання створення так званої палестинської держави взагалі не стояло на порядку денному.
Пане Тарасе, чи вдасться йому це і про Саудівську Аравію, зокрема, про яку ви згадували? Він же ж тут нібито намагається домовитися по видобутку нафти, щоб на ціну вплинути, а тут нібито і ось такі радикальні заяви щодо палестинців.
А тепер ми підходимо, навіщо він дресирує Канаду, Мексику, Колумбію та Панаму. Він всім показав, що він дуже серйозна людина. Що якщо він сказав, то всі побігли і зробили. Тобто шериф повертається у цей світ. І дивіться, ніхто майже з арабських країн ну, таке скандалу не влаштовує стосовно навіть звістки ідеї, що розселення в Газі. Тому що якби це років 20 сказав, або 30 тому, скандал був весь стояв би по всьому арабському світу. Ну, там трохи попротестувало, тому що він показав серйозність намірів, що шериф повертається і він буде встановлювати порядок відповідно до своїх національних інтересів і встановлення порядку в світі підтримки. Чи будуть вони, чи не будуть, ну це питання перемовин. Я впевнений, ну перший ж візит, який він хоче здійснити, якраз буде в Саудівську Аравію. Я думаю, що враховуючи фактор Ірану і все, що з цим пов'язано, то я думаю, що він знайде додаткові аргументи, в тому числі для саудитів, для того, щоб довести до історії, пов'язаної з тим, щоб Ізраїлю в першу чергу нічого не загрожувало. Тому що ставлення у республіканців до Ізраїлю, воно має ще релігійний підтекст, ви повинні теж розуміти, що це як джерело християнства в тому числі, і вони будуть все робити для того, щоб Ізраїль був убезпечений. А для того, щоб він був убезпечений, ну, наприклад, там Хамасу не повинно бути в секторі Газу. Якщо у людей буде робота, якщо їм не будуть платити гроші через ООН, то вони будуть змушені займатися там звичною справою, а не йти воювати проти Ізраїлю. Як там, наприклад, Іорданія, яка теж колись воювала проти Ізраїлю, але після парочки воїн вони зрозуміли, що не треба на Ізраїль лізти. Те саме стосується Єгипту. Тому плюс-мінус, я думаю, що у нього може це вийти. Тому що взагалі слід уважно слухати, що говорить Трамп. Він, в принципі, вважається одним з найефективніших президентів Сполучених Штатів Америки, який виконує свої обіцянки.
Ну, як мінімум, вже одну не виконав — завершити війну Росії проти України за 24 години, хоча він на той момент і не був президентом.
Давайте так. Забудьте, що він говорив під час виборів, і він це не українському народу обіцяв. Так? От американський народ нехай запитує з нього. А те, що він говорив на виборах, взагалі не має ніякого стосунку. Те, що ми, знаєте, ми чогось часто плутаємо, коли <laughs> західні політики спілкуються зі своїм народом. А так ми чомусь думаємо, що це стосується українського народу. Це українського народу взагалі ніяк не стосується. А це стосується його стосунків з виборцями. А далі подивимось. А кроки по Росії йдуть, як би там не говорили. Ну, дивіться, Данія, до речі, теж після історії з Гренландії чомусь помітила, що суда, які йдуть з нафтою з Балтійського моря, можуть загрожувати екології Балтійського моря. Зараз вони будуть перевіряти всіх. Чомусь така чудова думка їм в голову не приходила раніше. А тепер, ну, буквально от позавчора була ця історія. Ну, подивіться, вони оголосили, що будуть дивитися не тільки ці суда, які заходять в їх порти, а тих, хто проходить по протоці. Вони ж контролюють протоку з Балтійського моря. І тому ця удавка навколо російської нафтового експорту, вона посилюється.
Сподіваємося, вона і буде надалі посилюватися, а не послаблюватися, і не будуть росіяни знаходити нові шляхи обходу санкцій. Дякую, пане Тарасе, за ваші коментарі, вашу аналітику. Завжди раді почути вас в наших ефірах. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на прямому зв'язку.